А ви вже подалися на продовження тимчасового захисту в Ірландії на 2027 рік? А ви отримали вже IRP карточки на 27 рік? Чи ви ще не отримали карточки на 26 рік і жовтий лист? А ви виїздили за межі Ірландії, коли у вас ще не було оновлених карточок IRP і жовтого листа? Що вам сказали на кордоні? Чи впустили вас назад в Ірландію? Про це і не тільки буде в сьогоднішньому відео. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна. Я біженка з України, яка переїхала тимчасово в Ірландію від агресії Росії проти моєї країни. В сьогоднішньому відео я б хотіла поділитися інформацією, яку я точно знаю, про продовження тимчасового захисту на 27 рік для біженців з України. Подібних відео на каналі в мене є багато, але я знімаю їх не часто, тому що мало що змінюється в законах по відношенню до українських біженців. А сьогодні мені прислала моя підписниця повідомлення і наштовхнула мене на думку, що потрібно записати нове відео на цю тему. Запитували в мене, що робити, я не можу подати документи, інформацію на продовження тимчасового захисту на 2027 рік. Допоможіть, будь ласка, порадьте, що робити, скиньте лінки на сайт, де це робиться. От саме сьогодні на базі цього повідомлення я б хотіла вам розповісти, що зараз відбувається, як і коли потрібно подавати запит на продовження тимчасового захисту для українців. А також в цьому відео будуть приклади інших людей, біженців з України, які також живуть зараз в Ірландії, як у них відбувалося продовження тимчасового захисту ще на 26 рік, кому прийшла карточка IRP чи не прийшла, жовтий лист і тому подібне. Я думаю, що ця інформація буде самою достовірною, тому що це досвід людей, а не щось там десь хтось вигадав. Я підписана на декілька дуже корисних, активних і правдивих груп українців в Ірландії. Чому я сказала на декілька? Тому що дуже багато в Фейсбуці, в Телеграмі і в інших соціальних мережах фейкових груп, також груп, спрямованих на дискредитацію українців. Там спеціально вкидаються якісь вкиди для того, щоб безпокоїти народ, щоб народ бунтувався, щоб він сварився і тому подібне. Тому таких груп я вже собі багато повидаляла, поставила на замітку, що це групи заслані і тому подібне. Тому в таких групах я ніколи не черпаю ніяку інформацію, нічого не читаю, а тільки користуюся перевіреними гарними групами, в яких дійсно справжні українці знаходяться і які хочуть допомогти своїм же ж людям в якихось інформаційних питаннях. Так само ж, як і я, намагаюся на своєму каналі максимально чітко і точно доносити інформацію, наскільки вмію, правдиву, для того, щоб хоч якимось словом підтримати, допомогти хоч декільком людям, які також шукають інформацію, які хочуть виїхати, які хочуть допомогти своїм сім'ям, врятувати своїх дітей і тому подібне.
Ні в якому разі я не закликаю нікого їхати сюди, залишати свою батьківщину і тому подібне. Я вважаю, що кожна людина вирішує сама, як їй жити і де їй бути, де їй перечікувати війну, чи їй воювати, чи їй вмирати і тому подібне. Я веду свій канал зараз в Ірландії, і для тих людей, які знаходяться саме тут або хочуть сюди переїхати, ця інформація може бути корисна. Так що сьогодні перша частина відео буде про те, як продовжити захист на 2027 рік, що для цього потрібно робити, чи варто кіпішувати, чи не варто. А друга частина відео буде про досвід людей, які живуть зараз в Ірландії, наших українців, запитання і відповіді і тому подібне. Тому, якщо вам таке цікаво, приємного перегляду. І так, друзі, зараз дуже є актуальним питання, як продовжити тимчасовий захист українцям в Ірландії на 2027 рік. Багато вже з людей намагалися це зробити, але не вийшло. Зараз поясню чому, і поясню, чому вам не потрібно зараз про це думати і хвилюватися. Також покажу вам на прикладі інших людей, які вже намагалися це зробити, і в них нічого не вийшло, що їм відповідала держава Ірландія. Просто ви маєте розуміти, що в Ірландії не все так швидко робиться. Із власного досвіду хочу вам сказати, що ми особисто, щоб отримати документи свої, карточку IRP і жовтий лист на 2026 рік, ми чекали довгенько. Від моменту подачі заявки на продовження до того, як прийшло підтвердження про продовження, пройшло більше 3 місяців. А в деяких людей до сих пір немає цих документів. Чому так? Тому що в Ірландії не все робиться так швидко і організовано. В них довго друкуються карточки, в них довго друкуються жовті листи, в них багато перевірок різних людей, розумієте? І так відбувається, що це призводить до деяких проблем, тому що багато хто на роботі, і деякі керівники цих робот вимагають від людей нові карточки IRP, а їх немає. Деякі входять в цю ситуацію і розуміють, деяким просто байдуже. Ось тут ніхто не винен. Ми Ірландії так вдячні за те, що вона багато зробила для українців. Така кількість людей, знаєте, яка приїхала в Ірландію і зараз продовжує приїздити навіть з виходом нових законів, так, нових правил на в'їзд в Ірландію і отримання тимчасового захисту. Все одно людей йде багато, і вони просто фізично не встигають опрацювати таку кількість українців. Тому виходить, що декому пощастило, хтось отримав швидко свої документи про продовження, так, на 2026 я зараз кажу. Про 2027 поговоримо трішки пізніше. А деякі до сих пір чекають. Ті, що ще подавалися у 2026 році, Якщо їм вже приходять зараз карточки і жовті листи, то вони їм приходять вже на 27 рік, тобто вже з подовженими.
Та 26 році.
Хто, знаєте, запізнився, ну, вірніше, кому прислали ці документи пізніше, вони вже їм автоматично продовжують на 27-й. Ось нещодавно одній жінці з нашого готелю прийшов лист, вона попросила мене забрати, тому що вона переїхала в інше місце, вона не живе в нашому готелі вже. Ось, і сказала, що їй має прийти IRP-карточка. Вона довго чекала, але що саме цікаво, вона подавалася майже в той самий період, коли і ми. Ми подавалися в березні 26-го року на продовження тимчасового захисту. Нам прийшла відповідь 20 квітня, що продовжено захист. І потім через 3 тижні мені прийшла і Максиму IRP-карточка на 26 рік, що захист продовжено до 26-го. Жовтий лист прийшов мені через 5 тижнів ще, а Максиму прийшов трішки пізніше, десь ну, 1,5-2 місяці. Тобто він отримав аж влітку. А ця жінка, вона подавалася майже як і ми, майже в той самий час, але не в той самий день. Вона подавалася, здається, на 3 чи на 4 дні пізніше. І їй прийшла ось тільки нещодавно карточка в кінці січня, карточка IRP, розумієте? І жовтий лист. Ось, але вже із датою на 27 рік. Так що тут от такий момент вже, це вже, знаєте, індивідуально, як кому пощастить. Ось. Якщо почитати групи в Фейсбуці, то можна подивитися, що багато в кого з людей точно така сама ситуація, а в деяких навіть гірша, в деяких до сих пір не поприходили карточки і не поприходили жовті листи на 26 рік. Хтось може зараз запитати, а як же ж люди, ну, типу, живуть, як вони мають право тут жити? І по цій же ж причині зараз у деяких людей кіпіш, що вони хочуть уже продовжити на 27 рік, подають активно заявки на продовження, а в них нічого не виходить. Їм приходять отакі листи. Я вам зараз тут прикріплю, подивитися. Також зараз ставлю шматочок прямо у відео, ви можете почитати. Тут написано, що на момент подачі інформації Ірландська імміграційна служба закрила вікно подання на продовження тимчасового захисту до 26-го року та очікує оприлюднення інструкції на подання на тимчасовий захист на 27 рік. От таке подібне тут пишуть, людям відповідають, які вже писали листи, ну, почали вже, знаєте, переживати, хвилюватися, що в їх документах захист до 4 березня 26-го, а вже ось-ось строк закінчується, і вони вже почали писати, щоб подати свої документи на продовження 27 року. Їм всім приходять отакі листи, де сказано, що, типу, take your time, не хвилюйтеся, все буде добре, поки що нема офіційної інформації для того, щоб податися на продовження тимчасового захисту для українців на 27 рік.
Ось, тому я думаю, що зараз не потрібно нічого робити, крім того, як просто чекати. Я вам свій досвід за минулий рік розповіла. Я думаю, що він вам також буде корисним. Ви знаєте, у мене взагалі немає ніяких хвилювань на цей рахунок. Ось, тому що, судячи з того, що було, все буде лояльно, спокійно, так як в Ірландії прийнято. Повільно, але зроблено. Ось, тому ми просто чекаємо, так як в минулому році, фізичного листа, який нам прийде на адресу, ну, типу нашого готелю, ось, в якому буде написано, так як в минулому році нам приходили, що ви повинні подати свої документи, інформацію особисту, таку електронну адресу і чекати відповідь. Вам має прийти лист на те, що інформація перевірена і затверджена, і ви маєте право проживати в Ірландії незалежно від того, коли прийдуть вам документи ваші, IRP-карточка мається на увазі і жовтий лист. От саме по цій причині не потрібно хвилюватися. Нікого ще не вигнали за те, що людина просто фізично не отримала цей документ. Для українців продовжено тимчасовий захист, але не автоматично. Людина кожна має подати свою інформацію на себе і на своїх членів сім'ї, ну тобто кожен там, якщо мама, то на дітей. Але коли ви подали цю інформацію, вам підтвердили, що інформація прийнята, вам прийшов електронний лист уже після цього. І потім в цьому листі у вас буде номер, який ви можете, якщо, наприклад, вам потрібно на роботі, так, чи ви хочете поїхати за кордон, повернутися в Ірландію, у вас вже типу як протерміновані ж документи на перебування в Ірландії, ви показуєте цей код, і він дає вам право заїхати знов на територію Ірландії. Це такий тимчасовий якби паспорт, така тимчасова, типу, як можете називати це як тимчасовий дозвіл, аж поки не прийде фізична карточка і жовтий лист. Багато хто в минулому році так їздив, виїздив, нічого такого поганого не було. Впускали в аеропортах і нічого не траплялося. Зараз я вам, до речі, з однієї з груп почитаю саме про досвід людей, які цим користувалися, цим кодом. Я виїздила за територію Ірландії, поверталася і в аеропорту просто показувала код на продовження тимчасового захисту. Мене спокійно пропустили. Тут дуже багато таких подібних ситуацій, люди просто діляться своїм досвідом. Якийсь анонім написав. Можливо, хто знає, якщо виїхати за межі Ірландії на час розгляду про продовження тимчасового захисту, не маючи на руках нових документів, це те, що я вам трішечки раніше розповідала, чи без проблем буде повернутися, паспортний контроль в лапках. Ось відповідають, ні, жодних проблем, перевірено. Пише, потрібен номер заявки на нові документи, це те, що я вам розповідала. Все нормально, показуєте просрочену IRP-карточку і емейл з номером заявки на оновлення даних.
Ми в'їхали назад, жодних проблем. Попросили стару картку. Дитину пропустили просто по паспорту. Якщо на руках попередній жовтий лист, то проблем немає. Питають, звідки, і перевіряють, як довго вас не було. Показуєш старі, ну, жовтий лист і IRP-карту, і оцей код на продовження, і немає ніяких проблем. Давайте зразу почитаю вам, що пишуть в групах наші люди, так як я обіцяла вам у відео, наших українців в Ірландії. Пише Оксана. Підкажіть, будь ласка, я подавала документи на продовження тимчасового захисту ще в лютому минулого року. Наприкінці грудня вже прийшла карточка, але жовтого листа досі немає. Тобто вона подавала в лютому минулого року, а їй карточка прийшла в кінці року, тобто аж в грудні. Ось, але жовтого листа досі нема. Це нормально, і він вже може прийти пізніше, чи вже треба кудись звертатися. Їй відповідають. У мого сина теж карточку прислали ще в жовтні, картка вже продовжена до 27 року.
Картка вже.
Це те саме, як я вам розповідала про нашу жінку з готеля. А жовтого листа не було. Ми багато разів писали на їх пошту електронну без успіхів. Та потім ми вирішили поїхати особисто в City West. Виявилося, що вони висилали, але якимось чином вони не доставили до нашої адреси. І повернули назад до City West. І ми отримали жовтий лист 2 тижні тому в руки особисто на місці. Тобто вони забрали його в City West. Якщо у вас така можлива ситуація теж, що не прийшов жовтий лист, можливо, вам потрібно чи зателефонувати в City West, чи поїхати і подивитися. Може, дійсно його назад повернули. Так, пише якась Світлана. Я також ще не отримала взагалі ніяких документів. Чекаю, подавала заяву, як і ви, в лютому 25-го року. Пише Оксана. Мені теж картка прийшла ще перед Різдвом, а жовтий лист лише цього тижня. Але я писала, запитувала, що прийшов вже місяць зі дня погодження картка прийшла, а жовтого листа немає. Буквально через кілька днів прийшов мені й дітям жовтий лист. Куди писали, питають люди. Вона пише, в тому листі, де вам повідомляли про погодження захисту, є адреса. Це те, що я вам казала, коли ти подаєш свої документи на продовження тимчасового захисту, тобі приходить лист від них, що вашу заявку одобрено, чекайте, коли вам прийдуть документи вже. Там є адреса, куди писати, і плюс там є цей же ж код, який є, так сказати, тимчасовою IRP-карточкою. Ну, це якщо глобально так. Так, далі. У мене мама ще в травні отримала картку, а жовтого листа по сьогоднішній день немає. Писала, але відповіді нема.
Так, ще одна пише Зоряна. Я так само подавала документи на продовження захисту ще в лютому. В січні 26-го року прийшла картка резидента Ірландії до березня 27-го. А документ про тимчасовий захист з жовтого листа ще так і немає. А дехто навіть і карточки не має. Так, хтось написав, мені картка прийшла ще в травні минулого року, а жовті листи не прийшли ні мені і не дітям. Тут відповідають, ваші листи, скоріш за все, втрачено. У мене картка прийшла 13.06, а жовтий лист не було. В січні вияснила, що листи втрачені і писала на пошту через тиждень, отримали жовті листи. Куди ви писали? Оце та адреса, можу вам зараз продиктувати і можу навіть написати зараз отут, ви побачите. Писали на support@temporaryprotection cloud.gov.ie. Може, комусь буде корисна інформація. Так, хтось пише, ми теж чекаємо, та сама проблема. Ну, тобто людей багато таких. Хтось написав, зараз ще опрацьовують лютий, ще чекайте. Все буде добре, треба чекати. Тому, друзі, можу зараз тільки вам сказати про те, що ви не панікуйте. Поки що тимчасовий захист українцям по нових заявках, які люди подають, не надають. Треба чекати. Більш за все, що це можна буде зробити, я думаю, що після того, як закінчиться в них офіційний строк попереднього тимчасового захисту на рік, можна буде подавати заявки на 27 рік. По такому самому ж принципу, знов чекати документів на 27 рік. І тут уже як кому пощастить. Хтось отримає швидко, когось визвуть в City West на інтерв'ю, а хтось буде чекати знов, напевне, довго. Так як я і читала вам в коментарях деяких людей, що до сих пір не отримали ні карточок, ні жовтого листа. Але, тим не менш, вони тут живуть, їх ніхто не чіпає. Якщо потрібно покинути територію Ірландії, вони вилітають і назад заїздять без проблем. Тому, будь ласка, не нервуйтеся, не кіпішуйте. Як тільки буде якась офіційна інформація, вона з'явиться скрізь, вона з'явиться в групах, вона з'явиться на офіційних сайтах. І тоді вже можна буде подавати заявки і продовжувати свій temporary protection на 27 рік. Так що всім дякую вам за перегляд. Я надіюся, що вас трішки хоч заспокоїла, розповіла, як воно та й що до чого, з власного досвіду, з досвіду груп, людей в групах. Ось це групи перевірень, як я і казала раніше. Так що все буде добре. Бажаю вам здоров'я, бажаю Україні перемоги і закінчення війни. Не забувайте підтримувати мій канал своїми вподобаєчками, пишіть якийсь свій досвід в коментарях, задавайте питання, можливо, якщо там не всю інформацію подала в відео або ви пропустили. Ось, поширюйте, щоб це відео побачило більша кількість людей. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і всім пока.